Жонглювання м'ячем, стрибки на скакалках та різноманітні естафети. І все це під відкритим небом. В Івано-Франківську відбулися великодні спортивні забави. Їхніми учасниками міг стати кожен охочий школяр. На міській площі дітвора змагалася у спритності та кмітливості. Більшість учасників до змагань долучилися спонтанно.
Я просто йшов зі школи, я вчуся в п'ятій школі, я якраз по стометрівці йшов і от побачив свого однокласника і думаю, а ну давай, попробую.
Побачив, що цікаве, та й почав попробувати.
Попробувати.
Скакав на оцих на цифрах і на скакалці тільки що проскакав.
З настанням весни спортивні змагання просто неба неабияк захоплюють дітвору, кажуть батьки. Тут хлопчаки і дівчата не лише проявляють свої спортивні задатки, але й знаходять нових приятелів.
Діти розвиваються, діти мають де зайнятися чим в свобідний час. Я думаю, що потрібно такі заняття зробити частіше.
Для дітей це дуже цікаво, коли діти просто без підготовки, без нічого е, починають тут грати. І так як моя учасниця сама менша з боку стояла, їй було дуже цікаво. І вона з великим задоволенням пішла в цю гру, щоб позмагатися з дорослими хлопчиками, набагато старші за неї.
Великодні спортивні забави для школярів у Івано-Франківську традиційні. Щороку їх організовує міськспорткомітет. Уже невдовзі для юних івано-франківців в мікрорайонах міста стартує Олімпійське літо. Все заради популяризації здорового способу життя молодого покоління.
Ми, в свою чергу, переслідуємо мету для того, щоб все-таки наші діти розуміли, що активний відпочинок – це є головне. І таким чином, коли це ще відбувається на центральній частині твого міста, я думаю, що це тим більше цікавіше.
За підсумками змагань лідерів відзначили нагородами. Вони отримали медалі, грамоти і подарунки. Мар'яна Гринечко, Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.